Хочемо з вами поспілкуватися про вашу петицію, яка буквально за лічені години набрала необхідну кількість голосів на сайті президента. І цікаво почути ваш досвід та ваші думки стосовно того, чому все-таки варто обмежити роботу онлайн-казино, зокрема і щодо військовослужбовців, я так розумію, адже ця проблема поширена в ЗСУ, так?
Так, ви правильно кажете, що зібрала дуже швидко петиція голоси. Насправді вона б зібрала їх би там за 15 хвилин, ці 25 тисяч, тому що сайт президента України впав із-за великого напливу людей, які хотіли це підписати. Це показує, що проблема актуальна як і для військових, так і для цивільних. Дуже багато військових мені за ці дні написало, подякувало за цю петицію. Всі говорять про цю проблему. Є реакція президента, є вже реакція міністра цифрової трансформації, голови бюджетного комітету. Добре, що це почалось. Особисто досвід теж є. Наш підрозділ, з яким ми працювали, боєць мав тільки боргів перед іншими бійцями на 700 тисяч гривень, а скільки він своїх грошей програв та кредитних, тільки Богу відомо. Тому проблема дійсно актуальна, треба з нею працювати, і добре, що цей рух почався.
Пане Павле, ну і врешті-решт, яким чином можна працювати з цією проблемою, що ви пропонуєте, зокрема, у своїй петиції?
Дивіться, першим пунктом в петиції стоїть обмежити участь в онлайн-іграх саме для військовослужбовців. Є два варіанти. Перше – це верифікація гравців по картам через банк. Банкам відомо, на які карти заходять зарплати з військових частин, і банк може просто не пропускати платежі на ці онлайн-казино. Звісно, знайдуться якісь обманні методи, але велику частину людей це все одно зупинить. Другий метод – це територіальний, обмежити роботу онлайн-казино сайтів саме на території, де ведуться бойові дії. Є приклад обмеження продажу алкоголю всій Донецькій області. Я думаю, що він більш-менш успішний, це обмежує певну кількість випадків вживання алкоголю. Тому я не думаю, що це вплине на чиїсь права, і на час військового стану це абсолютно можна обмежити і потім повернутися вже до цього питання після військового стану.
Пане Павле, але якщо говорити, зокрема, про наших військовослужбовців, то вони, як правило, грають саме в українських онлайн-казино, чи, можливо, це якісь іноземні, чи нема випадків, щоб вони грали на якихось рашистських онлайн-казино?
Дивіться, справжня залежна людина, вона, звісно, знайде, де зіграти і на російському сайті, і на азійському сайті. Але нова людина, яка хоче спробувати і бачить, що реклама онлайн-казино з прив'язкою до Збройних сил летить буквально з кожного інтернет-майданчика, вікна, блогера, то, звісно, вони думають, що якщо це легально, якщо це рекламують, якщо вони ще там якось, на мою думку, смішно, але допомагають ЗСУ, то людина думає, так, я спробую, в цьому немає ніякого обману. Але насправді онлайн-казино – це дуже гучна назва. Це просто програми в інтернеті, які роблять людину залежною від цієї гри. Просто алгоритм, який витягує гроші з військовослужбовців та з усього українського суспільства. Ніякого елементу там гри чи азарту немає. Це просто виманювання грошей.
Пане Павло, то чи правильно ми розуміємо, щоб контролювати цю проблему, то ви пропонуєте саме, щоб президент Володимир Зеленський ініціював законопроєкт?
Так, законопроект, який внесе, я думаю, правки до закону, який є зараз, щоб, перше, обмежити на час військового стану гру для військовослужбовців, друге, обмежити рекламу, третє, заборонити асоціювати себе з Збройними силами цим операторам, так би мовити, цих програм. Я не хочу їх навіть називати казино, тому що це дуже гучна назва для цієї, по суті, афери, яка виманює гроші з українців.
Пане Павло, але ця проблема стосується лише онлайн-казино, чи нема проблеми із букмекерськими конторами?
Дивіться, я не такий великий експерт. Те, що я бачу по бійцям, перше, що найстрашніше, це ці слоти, які вони крутять. Це такий, ну, я не буду вдаватися там в деталі. Звісно, будь-яка азартна гра має ризик перетворитись в залежність. Але саме от ці от слоти, які рекламують блогери, які рекламують телеграм-канали, ютуб-канали, це саме абсолютна афера, яку не можна навіть назвати казино, вона просто виманює з людей гроші. Спочатку підсаджує, дає відчуття того, що ти можеш щось виграти, потім затягує, бійці залазять в кредити спочатку, потім в борги, потім розповідають сім'ї, що їм не платять грошове забезпечення в війську і таке інше. Це велика проблема.
Пане Павле, але чи самі військовослужбовці якимось чином пояснюють, чому вони хочуть грати, чому вони дійсно спускають ці кошти на цих, можна сказати, шахраїв, що ними керує?
Я це пояснюю на початку петиції, що люди потрапляють на війну в тяжкі психологічні умови, далеко від сім'ї, від друзів, від свого ж звичного життя, роботи. Зараз ні для кого не секрет, що більшість армії – це мобілізовані люди. Тому такий от психологічний ефект має місце, і з цим, звісно, ми працюємо на рівні там молодших командирів, старших командирів, але за кожним військовим слідкуєш, в кожен телефон не залізеш. Тому це проблема. Тому і я говорю про те, щоб це обмежити саме на час військового стану. Потім військовослужбовець, який вже не буде нести службу під час мирного часу, це менш вразлива психологічна людина. Це треба розуміти.
Пане Павле, ми правильно розуміємо, що цю проблему потрібно вирішувати невідкладно?
Це не мої слова, це, в принципі, те, що ви бачите, те, який резонанс це призвело, що в соціальних мережах, що в медіа, що швидкість набору петицій, що швидкість реакції президента. Тому я надію, що це швидко вирішиться, тому що реально проблема наболівша, і добре, що ми бачимо цей широкий резонанс від неї.
Пане Павле, ну і водночас ви в петиції згадуєте про те, що варто було би заборонити і ломбардам приймати дрони, тепловізори та інші схожі товари, то така проблема теж існує?
Дивіться, це вже як наслідок ігроманії, тому що людина починає шукати, як знайти кошти для цих ігор, і одним із елементів знаходження цих коштів стає, на жаль, така пагубна практика, коли здають якісь речі військові в ломбарди. На жаль, це є, це можна побачити в інтернеті на сайті OLX і просто зайшовши в ломбард. Це теж треба обмежити законодавчо, щоб не було такої опції.
Пане Павле, ну але водночас бачимо в соцмережах теж можна, знаєте, сказати, що така кампанія з'явилася про те, що військовослужбовці можуть витрачати свої кошти на що завгодно, і ніхто не вправі їм вказувати, на що їх витрачати. Як ви ставитеся до ось таких думок?
Звісно, є такий момент, але це пояснюється просто на прикладі того ж сухого закону, який є в Донецькій області. Є питання невитрачання грошей на якісь заборонені речі, такі як там наркотики і все інше. Все-таки військовослужбовець зараз несе службу, він воює, стоїть за країну і він має певні обов'язки. І для того, щоб він був зайнятий, по суті, війною, а не тим, що він віддає комусь борги або вразливий до вербування, до того, що здає якісь речі, які можуть застосовуватись на війні в ломбард, щоб пограти. Тому Зараз є певні обмеження для військовослужбовців. Тому таке ще одне обмеження, яке може позитивно вплинути на загальний стан особового складу, бойовий дух, нічого в цьому поганого немає.
Пане Павло, ми неодноразово бачили також у мережі про те, що власники або ж куратори онлайн-казино говорять про те, що обмежувати чи забороняти це не потрібно, адже онлайн-казино теж допомагають Збройним силам України, то чи не є це якоюсь спекуляцією і маніпулюванням?
Звісно, є. Я в петиції вказую про те, що треба заборонити взагалі приймати майно від цих організацій, тому що ця допомога, яку вони рекламують так само, як і свої послуги, вона мінімальна. Ми бачили статистику від НБУ, що українці програють 400 мільйонів гривень в день, а вся сумарна допомога від цих контор, якщо тягне на декілька мільйонів гривень в рік, то, напевно, це й було б і добре. Я думаю, що того й менше. Це, що я бачу, це якісь старі корчі і декілька дронів, які вони передають, а потім рекламують це по різним паблікам, блогерам, медіа, розставляють джинсу. І ніякого ефекту для війська їхня допомога глобально не дає. Краще від цього відмовитися, щоб люди розуміли, що це пагубна історія, яка ніякого відношення до війська не має.
Пане Павло, якщо ви ще маєте час, чи ми можемо ще інші теми обговорити? Зокрема, що ви думаєте стосовно законопроекту про мобілізацію і ту затримку, з яким його розглядають у Верховній Раді?
Дивіться, це насправді абсолютна катастрофа, те, що цей законопроект ще не розглянутий. Що пан президент, що парламентарі наші, які їздять за кордон і просять допомогу, в цей же час не голосують закон, який поповнить військо людьми. Ми просимо техніку, просимо боєприпаси за кордоном, але в свою чергу не проводимо правильні жорсткі мобілізаційні заходи, щоб поповнити військо людьми. Тому цей закон мав бути прийнятий ще в 2022 році з посиленням відповідальності, з жорсткими нормами і з ефективною роботою центрів комплектування.
Пане Павле, а чому досі цей закон про посилення мобілізації, на вашу думку, таки не наважується розглядати, ухвалювати наші парламентарі?
Те, що я бачу в інтернеті, в соціальних мережах, більшість депутатів народних просто намагаються на цьому здобути якісь політичні бали, попіаритись, зробити м'якше для тих людей, які уклоняються від служби. Тому що, ну, на жаль, таке явище теж є в суспільстві. Люди і тікають і за кордон, купують якісь справки, вступають у вузи. І тому деякі наші парламентарі просто дуже сильно заграють з цими людьми, забуваючи про те, що 2 роки тому вони призвали вже мільйон людей, які теж потребують якоїсь ротації, потребують поповнення, потребують допомоги. Як би це грубо не звучало, але кожен день відтягування цього закону забирає життя на передовій. Тому що ви маєте розуміти, що це прямо залежить від того, скільки людина перебуде на позиції. Якщо у мене там в відділенні було 10 чоловік, я міг би їх поміняти там кожної доби. А коли їх 4-5, то вони міняються там тиждень, умовно кажучи, ну або там декілька днів. Люди втомлюються, втрачають увагу, втрачають здоров'я, і ворог таким чином просувається, тому що ми не маємо людей, ким тримати рубежі.
Ну, а до речі, дійсно, як ви ставитеся до цього явища, про яке ви згадали, про ухилянство, зокрема, до тих людей, які намагаються, наприклад, перепливти річку Тису на Закарпаття і таким чином покинути державу?
Ну, ті, хто прямо це робить незаконно, це, на мою думку, злочинці просто, і вони мають нести потім відповідальність, якщо повернуться на територію України. Не знаю, чи це має бути там якась жорстка кримінальна відповідальність, але я думаю, що це має бути в першу чергу адміністративна, штрафи і певні обмеження цих людей в їхніх правах в Україні потім після війни. Тобто, ну, це не, я не говорю там про обмеження їхньої там свободи, чи свободи пересування, чи ще чогось. Вони можуть жити тут, створювати сім'ї, працювати, створювати бізнес, але вони не мають потім права впливати якимось чином на діяльність держави, діяльність правоохоронних органів. Такий от один із варіантів.
Тобто вони мають, на вашу думку, бути позбавлені права голосу на виборах, зокрема?
Отримувати, можливо, там державні. Ні, я б не сказав би, що вони мають бути позбавлені активного виборчого права, але точно вони мають позбавлені бути пасивного виборчого права. Вони не мають бути право обрані будь-які ради, місцеві, Верховну Раду, не мають права займати високі державні позиції, працювати в правоохоронних органах, отримувати пільги, приймати участь в якихось державних програмах, кредитуваннях. Можливо, навіть якісь мають послуги державні для них стати платними, там, або медицина, або освіта, ще щось. Це якби, ну, просто як варіант.
Пане Павле, ну і ще декілька днів тому Верховна Рада в одному із своїх законопроєктів, чи точніше вже законів, якщо його підпише президент, зокрема, скасувала таке поняття, як обмежено придатні, і як ви ставитеся до цієї ідеї, тобто тепер будуть лише або придатні, або непридатні?
На жаль, я негативно ставлюсь до цієї ідеї, тому що дуже багато людей було поранених, пройшли ВЛК, отримали статус обмежено придатних, і тепер їм треба повторно буде проходити ці всі бюрократичні процедури, і незрозуміло, як це буде по часу. Це знову неповага до тих людей, які дійсно поранені були. Тому я негативно до цього ставлюсь.